Доброго дня, вітаю студія. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, ви для себе якось від, як фахівець відзначили, змінилась, як змінилась і чи змінилася психологічна допомога для військовослужбовців за оці от, ну, без місяця три роки повномасштабної війни?
Ну, насправді я в цій темі з чотирнадцятого року, ще з Майдану, проводив навчання, спочатку підтримував майданівців, потім ветерани АТО, навчання фахівців. І, звичайно, зараз повномасштабне вторгнення, воно внесло дуже великі корективи і в психологічний стан. І при тому ми бачимо певні наслідки, ми бачимо певну статистику і можемо спиратися на досвід АТО, дивитися, як те, що в нас відбувається, дуже відрізняється від того, що нам рекомендують і як це відбувається в наших колег, звичайно, на яких ми спираємось зі Сполучених Штатів, з Британії і так далі. Але в цілому зміни є великі, позитивні. Але, ну, в мене, напевно, не, не, не дуже будуть гарні новини в цьому сенсі, тому що цього вони дуже-дуже незначні. Я поясню, в чому суть. На сьогодні в лікарнях в наших, куди прибувають наші військові, в лікарнях, ну, дай Бог, щоб був там один психолог на лікарню. Причому, як правило, цього психолога ніхто в очі не бачив. Це от скрізь так по Україні. Хлопці прибувають зразу ж з поля бою, поранені, з контузіями, вони чують вибухи, в них літає дрон над головою, але немає людей, які можуть з цим працювати. І от до нас, до нашої громадської організації звертаються лікарі, звертаються за відділення, і от наші групи мобільні приходять і проводять психологічну роботу. Це волонтери, волонтери-психологи, фахівці, які не просто приходять для підтримки, а саме для повноцінної роботи. А далі, якщо лікарі вбачають необхідність обстеження у, у психіатра, психіатр бачить і ставить діагноз Пе Те Ес Ер, направляє на психіатричне лікування. В психіатричних лікарнях така сама ситуація. Там фактично немає психологів, немає психотерапевтів. Тобто в психіатричній лікарні людина отримує виключно медикаментозне лікування. Що це означає? Що після такого лікування в людини був досвід, на її очах щось відбулося, сильна травма, саме тому в неї така симптоматика, вона пережила сильну травму. І з цим досвідом, все, що там є в свідомому, в підсвідомому, ніхто фактично не працює медикаментозно, психіатрія просто гармонізує нервову систему, гармонізує гормональну систему. Комусь, якомусь відсотку це, звісно, допоможе, буде все добре, але це питання меж, міждисциплінарне, тобто його мають вирішувати з різних боків різні фахівці. І якщо питання займається тільки психіатр, то є Мабуть, більшість випадків, коли, і це з чим ми стикаємося, коли після такого лікування людина повертається і буквально за декілька е, днів повертається вся та сама симптоматика. Флешбеки, кошмарні сни, сняться побратими загиблі, е, панічні атаки, в кого вони були, тобто вся симптоматика повертається. Якщо нам вдається одразу підхопити такого пацієнта і з ним попрацювати, то все, чого досягла психіатрія медикаментозним лікуванням і те, що може зробити психолог, психотерапевт, одразу ми отримуємо результат, і в людини це все не повторюється. Тобто проходить симптоматика, перестають снитися сни, флешбеки і, і так далі. Але тільки якщо там присутній психолог, ще раз підкреслю, їх фактично зараз немає.
А їх немає, бо їх ну, не вистачає фізично як кадрів, чи їх немає, бо там ну, держава не бачить в цьому потреби? В чому причина?
Скажу так, не вистачає фахових кадрів. Зараз величезний потік у всіх фактично вишах, всі хочуть бути психологами. Дуже переповнені групи, ніколи такого не було. От я спілкуюся з викладачами, переповнені групи, але не, немає практиків. До чого це призводить? Зараз багато реабілітаційних програм для військових. Ці програми, вони потрібні, вони корисні, але ще раз підкреслю, це міждисциплінарне питання. І якщо просто такий цивільний психолог супроводжує військового, створює для них розвантаження, йога, масажі, спілкування там з тваринами, коні, собачки, спорт. Це потрібно, це має бути, це дуже-дуже-дуже добре. Але в цій команді, якщо там немає, і часто так буває, що немає повноцінного психолога-психотерапевта, який би пропрацьовував цей досвід. Так само і мене запрошували, наприклад, на програму, коли я приходжу в кінці програми, і я бачу, що людина вже була і в психіатрії, і не ось такій реабілітаційній програмі. Але так само сняться сни, так само періодично накатують ті чи інші стани, тому що з ним не працювала фахова людина. Фахівців таких дуже мало. Цивільні психологи часто бояться, в принципі, роботи з військовими по ряду зрозумілих причин. І от що стосується військових підрозділів. Зараз, і от зараз гарні новини, що збільшили кількість військових психологів, їх зараз набагато більше в підрозділах. Я проводив також навчання для офіцерського складу, для психологів, для медиків. Але коли ми говоримо про відновлення, те, що називають декомпресією, тобто коли військовий повертається з зони бойових дій, він має пройти декомпресію перед тим, як повернутися до цивільного життя. Декомпресія, вона прописана, але фактично, як її проводити, є дуже багато питань, є дуже багато такого дисконекту між е, психологами, які були, ну, умовно, при штабі, і тут повертаються е, бійці, які були в бою. І от ця комунікація, що ти тут штабний, що ти мені можеш сказати, чи ти був в бою.
Як ми, як волонтери, волонтерська спільнота, яка приймала участь до, ще до психології, годувала, снабжала до підрозділів, у нас цей конект налагоджений і він суто психологічно вже прописаний у волонтерів, які весь час дбали, приїжджали на нуль. У нас є волонтери, які вже в Курській області наші, з нашої організації. Тому у нас цей контакт налагоджений, в нас немає проблем в такому спілкуванні, нам військові, як правило, довіряють. Але знову ж таки, є там певні відсотки і так далі, є певна статистика, це не сто відсотків всі зразу будуть довіряти, але тим не менше в нас налагоджена ця комунікація. У те, те, що я зараз бачу навіть у військових психологів, які, які а, в підрозділі, в них ця проблема існує. Слава Богу, багато наших з, з нашого Атланту пішли під мобілізацію, і вони в своїх підрозділах налагоджують роботу, і я бачу результати. Крім нас, також є фахові, дуже якісні психологи, психотерапевти, в них, як правило, теж все починає працювати навколо них. Але їх дуже мало, а більшість того, що я бачу, це люди просто їм недостатньо, в них часто бувають гарні теоретичні знання, але теорія, вона розходиться з практикою, особливо в наших умовах. Наведу ще приклад. Є багато організацій, які проводять супервізії для фахівців. Ці супервізії – це коли фахівець ділиться своїм досвідом, і колеги або супервізор допомагає йому, можливо, заповнити якісь прогалини, дати зворотній зв'язок або інколи просто вислухати для підтримки, скажімо, фахівця. Є багато таких організацій, в тому числі є організації, які проводять виключно для військових психологів, які в підрозділах, і для них є така, є такі програми. І от є мої друзі, знайомі, чудові люди, чудові програми, але в них є одна величезна проблема. Коли вони запитують, які є кейси, з чим ви стикалися, розкажіть, і ми навколо цього поспілкуємося над вашими кейсами, то фахівцям нема чого сказати. Інколи буває таке до смішного, коли кажуть, давайте ми ну, цю супервізію ми перенесемо, ну, тому що немає кейсів, нам немає що обговорювати. У нас в нашій організації в Атланті, у нас ми щотижня проводимо двогодинну супервізію, і вона розтягується на три години, тому що кейси, кейси, кейси. Більше тридцяти міст працює в нас фахівці в лікарнях з дружинами загиблих, з дружинами пропавших безвісті, з травмованими, з пораненими, з підрозділами. Дуже багато кейсів різноманітних, різнопланових. І весь час, весь час вони озвучуються, ми над цим, ми їх обговорюємо, вислуховуємо, дивимося з різних боків, як можна покращити підхід, покращити систему.
Але тут ще мінус, ще нюанс в тому, що ми працюємо на волонтерських засадах. Тобто у нас в нашій організації ніхто зарплати не отримує. Це люди, які десь заробляють гроші, волонтери, якимось чином там живуть, виживають, і в вільний час вони витрачають на таку роботу. І, до прикладу, у нас є гаряча лінія, до речі, от, будь ласка, звертайтеся, це ми називаємо її гарячу лінію, насправді це повноцінна онлайн психологічна робота, яку ми ведемо. Там група десь п'ятнадцять фахівців на цій, на, на онлайн допомозі, реалізована через чат-бот в Телеграмі. Поступає заявка, з передку заявки поступають. Люди, які повертаються і не можуть подолати свій стан, відправляють заявки, з лікарень поступають заявки, командири своїм побратимам радять, дружини радять своїм чоловікам, от звернися туди. Будь ласка, звертайтеся, це безкоштовно для військових ветеранів, членів їх родин.
А наскільки цифровізація взагалі може допомогти?
Будь ласка.
Бо є ще ж застосунки, ну насправді не тільки через Телеграм, є й застосунки і навіть українські розробки, там база, наприклад, та ж сама. А наскільки це допомагає? Бо тут же ж важливо, що, я думаю, що ви зі мною як фахівець погодитесь, важливо, щоб людина сама хотіла звернутися по допомогу, а, і, і тоді це матиме результат. А так ми можемо водити того військового чи родича по тридцятьом психологам, але якщо він сам не хоче, ну це буде просто витрачений час.
Да. Да, це велика проблема, і тут у нас дві складові. Перша – це фахова допомога, повноцінна робота. А, і друга складова а, це саме місточок а, з цим військовим, як донести до нього. От як місточок чудово працюють всі можливі реабілітаційні програми, де ми навколо спорту, навколо відпочинку, масаж, спа, на лижах покататися, коні, спілкування з тваринами, каністерапія, це собачки, тобто будь-що, що може залучити військового, ми лазні проводимо постійно для того, щоб залучати військових, і навколо якоїсь цікавої діяльності, відпочинку і розвантаження, навколо цього ми будуємо ось цей, ось цей конект. І після цього конекту, коли вже військовий бачить, що бачить нас, спілкується з нами, набагато легше потім, він сам потім звертається через невимушену розмову. Тобто ми максимально намагаємося зробити ось це розуміння рівний рівному, невимушена розмова, невимушений діалог. І це знову ж таки в чому зараз величезна проблема у психологів, особливо цивільних, які звикли працювати під запит. Людина прийшла, в мене такий запит. Ось звертається, будь ласка, допоможіть. Військові здебільшого, є ті, які звертаються, є такий відсоток, але більшість вона не звертається і вона може, тільки якщо в неї є контакт в процесі, тільки тоді вона може звернутися. І це теж великий пласт такої величезної роботи саме по створенню місточку. Тобто в нас є дві складові, які, от, якщо, якщо це все ми побудуємо, то І ми це маємо побудувати.
Угу.
Я ще тут хочу пару слів сказати, обов'язково на цьому наголосити, що статистика всіх воєн світу, не тільки нашої, а взагалі, в тому, що серед тих, хто повертається в мирне життя, хто вижив на війні і повернувся, от серед них, на жаль, статистика воєн е, гине більше людей, ніж на самій війні.
Ну, бо насправді, знаєте, як кажуть, людина, яка була на війні, насправді ніколи в житті з неї і не повертається.
Це, це
Ну, бо війна, на жаль, залишається.
Так, на жаль, це так, але, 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 але є, є алгоритми, є протоколи, як працювати, як зробити, провести повну адаптацію. Все це існує, але питання в тому, що в нестачі кадрів і можливості і так далі. Але з приводу того, що людина залишається, скажімо так, великий відсоток, великий відсоток, на жаль, буде дуже страждати психологічно. І ми говоримо і про життя безпосередньо, і про якість життя, і про вплив на дітей, на оточення, в тому числі. І це величезні цифри.
Угу.
Статистика наша українська, а то по Київщині, я знаю по Київщині, тому що, знову ж таки, я спілкувався з покійним Барановим, позивний Біба, командир двісті шостого, який якраз займався, вів статистику АТО Київщини. В нас по Київщині майже вдвічі більше людей, атошників, померло серед тих, хто повернувся, хто живим повернувся. Майже вдвічі більше померло, ніж загинуло на війні. І ключове – це психологічний стан.
А, пане, угу. А, та, і щоб це якось подолати, а яка ще різниця? Що лякає цивільних психологів, щоб вони ставали військовими? Ну, тобто, окрім того, що так, цивільний психолог, як ви кажете, він звик працювати з запитом, і йому тут набагато легше, йому цей конект, можливо, там трохи менше треба будувати. А які ще, яка ще принципова різниця зараз, зокрема?
Ну, тут, тут декілька моментів. Я б, я би назвав суто в якості моральній, психологічній і розуміння якоїсь там ідеї, місії і так далі. Це справді людина має бути ідейною. Чому я казав, що ми будували нашу організацію в першу чергу серед волонтерської спільноти, яка вже годувала, дбала, снабжала. І от з волонтерів, навіть якщо це волонтери, в яких є гарний контакт з військовими, але вони не є психологами, з них набагато краще виходять психологи. У нас, ми починали, у нас було п'ятдесят на п'ятдесят психологів і просто волонтерів. Зараз у нас майже всі отримали за ці три роки, майже всі отримали психологічну освіту. І тепер у нас більшість психологів. Але це спершу були волонтери. А цивільні психологи, ну якщо в них є, скажімо, покликання до цього, то разом з фахівцями, з практиками Вони можуть пройти цей, цю, цю стежку. Тобто, якщо взяти цивільного психолога за руку і разом з ним, якщо він буде в команді і подивиться, як команда працює, він побачить, що в принципі нічого такого страшного немає. Але знову ж таки, якщо в нього будуть всі алгоритми, він буде знати, що робити, і його приведуть в середовище, і він ознайомиться з цим, то в принципі будь-хто бажаючий може це освоїти. Але, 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 знову ж таки, це має бути, напевне, ідейність і готовність зустрітися з, ну, най, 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 ну, жахливіше, я скажу, речі, які можна почути в психології, це саме військова психологія. Треба бути просто до цього готовим, просто морально. Є прийоми, є техніки, як про себе подбати, це там окрема розмова, але людина має бути готова, це перше.
Угу.
І друге, поки що на сьогоднішній день це дуже невдячна робота з точки зору, ну, просто банальне виживання фінансового і так далі. Тобто в нас працюють волонтери, які от мають в свій вільний час, а, як правило, вони більшу частину займаються волонтерством навіть ніж своєю практично роботою там, де вони гроші заробляють, вони більше часу витрачають на роботу таку волонтерську. На даний, на даному етапі це так. І це теж впливає на велику текучку кадрів, яку ми спостерігаємо. Тобто ми набираємо там велику кількість, велика група, але дуже багато хто там з тих чи інших причин не витримує. І, напевно, фінансова, вона головна. Головна причина фінансова, тому що, ну, справді людині треба якось виживати і паралельно їхати до підрозділу, і паралельно а, десь працювати там на тій ж гарячій лінії, приймати заявки і так далі. А у людей є там сім'ї, діти і, і, і своє життя.
Угу.
Це дуже, дуже, дуже велико.
Пане Андрію, я ще хотіла розпитати, чи, чи ми бачимо зміну культури, я не знаю, як би, як би це так зрозуміліше сказати, ну тобто, що там звертатись до психолога це не страшно, що там психіатрична допомога це, прости господи, не дурка, як там, можливо, в уявленні там більш старшого покоління. Чи ми бачимо ці зміни? І, можливо, які нам треба зусилля пропагандистські, інформаційні, щоб цю культуру психологічної допомоги якось підвищувати серед суспільства? І, можливо, там у бійців, яким там по двадцять років, чи якісь з великих міст, ну тобто має ж бути якась градація, для яких це буде легше, і вони розуміють необхідність піти і попросити про таку допомогу.
Тут декілька ідей, декілька підходів. Ну, вперше, по-перше, якщо ми комусь допомогли, да, у нас от чудово пройшла група для дружин, в яких пропавші безвісті. І зараз набирається нова група, от наші дівчата проводять дуже якісно. І коли оточення побачило оцих дружин, яка вона вийшла після цього, і в нас не просто супровід, як здебільшого, а в нас повноцінна робота йде. І коли побачили от дівчат, які вони виходять з цієї програми, то оточуючи з великою підтримкою, і зараз нам пропонують, ми вам дамо наше приміщення, проводьте у нас, будь ласка, ви таку роботу робите. Тобто суспільство відкривається. Що стосується військових, коли ми попрацювали з військовим, а в нього є побратими, Він скаже, побратими побачать результат. Якщо ми говоримо про військові частини, у нас, ну, я поділюся нашими хитрощами такими, ми в першу чергу намагалися, ми беремо або командира, або якщо ми бачимо якогось лідера групи, щоб всі побачили, що от цей лідер сидить рядом з психологом, і психолог з ним працює, і той от ділиться, спілкується. І, до речі, це звернення, от зараз це побачать, я певен, командири побачать, ті, хто працює з особовим складом, офіцери. Так само, якщо ви хочете, щоб ваші військові хлопці зверталися, там дівчата зверталися до психолога, при них ви зверніться до психолога, щоб вони побачили, що їх командир нормально спілкується, звертається і дивлячись, ага, командир звертається, ну добре, тоді і я піду. Тобто не я командир, я тобі сказав, іди до психолога, ні, я сам пішов до психолога, да, я на собі перевірив, це якісно, це класно, це добре, і на прикладі ось так це може відбуватися. Ну і те, про що я вже говорив, це будь-які програми розвантажувальні, де присутній психолог, де хлопці просто відпочивають, де вони просто невимушено спілкуються, де психолог такий самий, нібито учасник програми, вони так само разом десь в спа, або вони там на лижах катаються, як от ми проводили в горах так, розвантаження, в спорті, в лазні, ще десь. І паралельно з тим, ось до цього психолога можна звернутися, паралельно з цим проводиться якась, якась групова терапія, яка потім переходить, можливо, вже в глибинне індивідуальне пропрацювання. Тоді це все от, ось таким ниточкою буде пов'язано. Дружини так само, дружини можуть звертатися. Часто дружинам потрібна дуже велика підтримка, щоб вони ставали тилом, бо дружини в такому настрої, в емоціях, ці всі емоції, вони передаються і дуже сильно передаються, до речі, там, чоловіку, чи сину, чи батькові, який там воює.
Ну і це, зрештою, ми теж бачили, що це може стати причиною С З Ч, бо якщо дружина йому розказує, що там він дитину не бачив три роки, ну тобто можна зрозуміти того бійця, чого він на це повівся.
Тому, тому, до речі, скажу, що С З Ч до нас звертаються в тому числі. Ми зі свого боку в юридичній питання не ліземо, можемо порадити, куди звернутися, скажімо так, але ми збираємо, ну, наша задача допомогти психологічно, далі людина сама вирішує. Ми не підштовхуємо ні до чого, тому це питання теж у нас постає. Ми кажемо, ось звернись до юриста, щоб тобі юрист показав, розказав твої можливості, які є варіанти і так далі. А наша сторона психологічна, ми тобі тут надамо психологічну допомогу. Да. Ну, а повертаючись до дружин, дійсно, часто дружині потрібна самій допомога, в першу чергу. І зараз дуже важливо нам також зберегти наші українські сім'ї. Це дуже серйозне питання. Війна впливає на стосунки, на відносини, відносини на відстані, дуже сильно впливає. І часто, от, і, якщо ми підтримуємо дружину, плюс є певні речі, такі називаються психоедукаційні, education навчання, на психологічне навчання, яке ми, що ми передаємо дружині, що вона має знати, в першу чергу, про ті зміни, які відбуваються у військового на полі бою, з якими змінами він повертається, Як це сприймати?
І як їй з цим. Але я думаю, що, пане Андрію, оце про сім'ї військових і відносини, це треба робити окрему студію на годину, бо там говорити і не переговорити. А зараз вже час закінчився. Дякую вам дуже за цю розмову і за а, ту допомогу, яку ви надаєте.
Дякую. Дякую.
Андрій Омельченко був з нами, військовий психолог, і говорили про те, як нашим військовослужбовцям допомагати, як це робити правильно і чого взагалі бракує у держави і у нас у суспільства для підтримки наших захисників і захисниць.